Друзі, всім доброго дня! Сьогодні закупили серветки для наших хлопців. Тут е, майже тисячу упаковок по самій низькій ціні через знайомих, нижче, чим оптова ціна, в середньому двадцять-двадцять п'ять гривень упаковка, сто двадцять штук е, на п'ятнадцять сімсот. Гроші взяли з баночки нашої. Е, це все скоро піде до наших хлопців. Хочу всім нагадати, що в нас пустий склад, тому що ми на свята вивезли все хлопцям на позиції, все хлопцям на передову на Донецький напрямок. Зараз трішки підзатарили серветками, але дуже просимо вас про посилочки. Про посилочки для наших хлопців. Це енергетики, батончики, солодощі, чай, кава, нижня білизна, шкарпетки, павербанки, ліки. Все, що може їм допомогти та підтримати в окопах. Всім велика подяка, дякую, що довіряєтесь. І ми вміємо економити. Бачите, як ми хоч на чомусь, але стараємось зекономити. Хай воно його буде в два рази більше, хай це буде без чеку, але це буде хлопцям і воно потрібно. І більше хлопців отримають ці серветки. Всім подяка, всім е, гарного, тихого дня. Бережіть себе.